Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петючик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю великої плотви, підгодування і наживку, а також снасті на неї. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки до цього відео. Поїхали! Плотва так чи інакше, але завжди зустрічається у лові рибалки. Одні рибалки вирушають на риболовлю чисто за плітку, а інші ловлять разом з іншою рибою. Деяким рибалкам вона заважає рибалити, постійно збиваючи наживку. На жаль, не кожен рибалка здатний спіймати плотву більше великого розміру, адже для цього недостатньо прибути на риболовлю, насадити черв'яка і закинути вудку. Необхідно знати, де тримається велика плотва і на що її ловити. Тож де потрібно шукати велику плотву на водоймі? Велика плітка водиться в основному в великих водоймах, таких як великі, середні річки, глибокі канали, великі озера та водосховища, також в глибоких ставках і глибоких штучних водоймах. Якщо такі водойми мають відповідну кормову базу, мають приплив свіжої води і у них водиться серйозний хижак, то тут можна зустріти великі особини плотви. Плотва добре себе почуває поряд з карасем, лещем та лебем. Короп і сазан є харчовим конкурентом плотви, а такі хижаки, як донна щука, судак і сом, є її ворогами. Плотва віддає перевагу переміщення в пошуках їжі зграями по 8 особин, до 8 точніше. В зимовий час плотва збирається в численні зграї у переміжку з дрібними екземплярами. Незалежно від характеру водойми, а також харчового конкуренту формується характер поведінки цієї риби. У великих і середніх водоймах плотва воліє перебувати на глибині від 3 до 5 метрів, де є слабка течія. Як правило, поруч із такими місцями розташовуються підводні ями або поглиблення. Ловлять плотву безпосередньо з дна, якщо в цьому місці любить збиратися лящ або короп, то вони підлягають плотву від цього місця. Велика ловиться плотва біля самого дна у ставках, де є значні зарослі водойми рослинності. Любить триматися в півводи трохи вище ляща й густери. Віддає перевагу годуватися на рівнях глибоких ділянках водойми. У зимовий період ловля плотви з глибини, де вона переміщується в товщі води. Ця риба не харчується водорослями або водоросляною рослинністю, за винятком місць біля шлюзів, де вона може годуватися пучками водорослей. Знайти плотву можна з допомогою ехолота або підводної відеокамери. Вона не має себе своєю поведінкою, тому визначити місце стоянки плотви можна лише випадково. Це може бути випадкова покльовка, що вказує на присутність плотви в цьому місці. Пошук плотви можна зосередитися на глибоких ділянках зі слабким плином, яка і приваблює цю рибу. При цьому на річці немає сенсу шукати плотву там, де течія відсутня повністю. Будь-характер дна водойми може служити притулком для плотви, не рахуючи великих особин. Вони воліють місця з твердим дном, де є піщані або кам'янисті розсипи. Якщо на річці є ділянки з мулистим дном, то на таких ділянках ловити плотву немає сенсу. Якщо подібний характер дна водойми поширений на всю водойму, то плітка може ловитися на будь-якій ділянці акваторії. Великі особини можуть перебувати під нависними над водоймою дерев в очікуванні різних жучків і черв'яків, які час від часу падають в воду. Що стосується снастів до великої плотви, то взимку ловлять з льоду за допомогою наступних снастей: зимова поплавочна вудочка, насадочний або безнасадочний мормишками, застосування, кстати, гірлянди, друзі. У літній період для цього підійдуть донні снасті або фідер. Також не забуваємо про поплавкові вудочки. Оскільки плотва воліє стояти біля самого дна, то краще снастю може виявитися донна вудка або фідер. До снасті прив'язуються класичні вимоги: місце знайти вудилище, котушка з фрикціоном і відповідні товщини волосінь. Крім цього, слід приділяти увагу підбору гачків і вибору поплавця, в залежності від умов риболовлі. Велика риба, як правило, досить обережна, тому довжина повідця відіграє дуже важливу роль. Чим довший ланцюжок, тим більше шансів зловити плотву і не одну. Причому повідець слід просушити флюорокарбон, який не буде насторожувати рибу, і вона без побоювання буде брати наживку. Що стосується прикормки для великої плотви, яку прикормку і чи яким чином доставити її в точку лову, повністю залежить від умов риболовлі і місця стоянки риби. У зимовий період при ловлі риби з льоду, щоб підготувати плотву, доведеться скористатися годівницею типу дзвін. При використанні фідерної снасті застосовується звичайна годівниця меншого обсягу. При лові влітку на поплавок прикормку доставляють за допомогою ручного закидання після формування прикормки куль. В склад прикормки лову на плотву повинні входити основні масла прикормку, купівельні суміші, фідерні або плотвині, наповнювачі, різні каші, добавки, ароматизатори, насадки типу мотиля, перловки, плюнин, наповнювач і розпушувач, земля з берегової водойми. Як правило, достатньо доставити в прикормку землі з берега і підгодування сформує хмару каламуті, викликає підвищення інтересу у риби. У зимовий період досить, щоб прикормка складалася з дрібних фракцій, а в літній період бажано додати більш великі фракції у вигляді каш, приготовлені з різних інгредієнтів. Зимова риболовля плотви характеризується використанням прикормки, яка здатна залишати після себе кормовий слід, повільно опускаючи на дно. Плітка може стояти на різних глибинах. Найголовніше з'ясувати точно, на якому горизонті вона знаходиться. Якщо вона переміщиться в верхніх шарах води, то годівниця може не використовуватися, а опуститись на дно шар з прикормкою. Якщо плотва знаходиться ближче до дна, то годівницю потрібно обов'язково застосовувати. При лові з човна не на протязі краще використовувати одну, але об'ємну котушку. Дуже хороші результати можна отримати при ловлі ляща, якщо застосовувати таку тактику. Наживка для лову великої плотви.
Великі особини не проявляють харчуватися ні влітку, ні взимку, хоча можуть деякі винятки. З появою першого льоду велика плотва робить перерву у живленні, не звикнеться до нових умов. У розпал зими, коли відчувається нестача кисню, у нерестовий період протягом 10 днів, настання спеки, коли в верхніх шарах води так само починає відчуватися нестача кисню. Це змушує рибу йти на глибину в пошуках підводних ключів. Як правило, великі екземпляри риб віддають перевагу більш великій наживки. У зимовий період такими наживками можуть бути як гнойний черв'як, мотиль, опариш або личинка молі. В літній період вона віддає перевагу перловки, люпина, кукурудзи, гороху та хліба. Коли починається виліт поведінки, то більшість риб, в тому числі плотва, переходять на харчування подьонки. У літній період великі особини не відмовляються від наживок тваринного походження. Друзі, такі як личинка бабки, личинка реп'яха і личинка короїда. Як правило, рибаки знають перевагу плотви на тихих водоймах, на яких вони постійно рибачать. Великі особини не змінюють свої уподобання і постійно ловляться на одні й ті ж наживки. Якщо передбачається ловити плотву на незнайомому водоймищі, то перед риболовлею є сенс отримати інформацію з рибалок в плані наживки на плотву. Коли ловити велику плотву? Найбільш результативними рибалки може виявитися восени, коли риба намагається запастися жиром перед приходом зими. У цей період плотви, як і в іншої риби, прекрасний апетит і вона може ловитися на будь-яку наживку. Але якщо правильно підібрати цю наживку, то існує велика вірогідність упіймання великих екземплярів. Це зовсім не означає, що крім як осени, розраховувати на клювання великої плотви немає сенсу. Це зовсім не так і неправильний підход. Цю задачу може вирішити й інший час року. А якщо стосується осені, то в цей період подібна задача сильно спрощується. Вирушаючи на риболовлю за великою пліткою, слід знати, що великі особини не ведуть активний спосіб життя протягом всієї доби. Якщо дрібна плотва більше активізується уранку і до пізнього вечора, то велика плотва починає переміщатися по водоймі з наступання сумірків. Тому великі екземпляри почнуть ловитися після заходу сонця. Тримає така активність до глибокої ночі. Що стосується ранку, то краще вставати на годину до світанку, і тоді є ймовірність покльовки великих особин. В інший час на водоймі господарює дрібна плотва. Величезні екземпляри йдуть на відпочинок. Незважаючи на це, є можливість зловити важку плотву і вдень, але це скоріше випадковість, ніж закономірність. Як правило, дрібні особи не дають можливість підійти одинокому великому екземпляру до підгодування. Слід так само враховувати, що в денний час активний спосіб життя і інша риба, тому шанси зловити велику рибу різко знижуються. Мало того, що активність великої плотви сильно впливають погодні умови, чим тепліше на вулиці, тим краще прогрівається вода, тим активніше себе веде й риба при ловлі.
Для плотви це не виняток. При похолоданні активність плотви різко знижується, і вона якби завмирає в очікуванні потепління. При сталій гарячій погоді плітка може клювати круглу добу, з тієї лише різниці, що більш великі особини виходять на полювання після заходу сонця. Хто вночі не спить, той обов'язково буде з уловом. Причому основу улову складуть особини серйозних розмірів. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.